Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Ой. З нами стрілок. Першокласний початок, правда? Ну що, черві? Не чекали? Давай, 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 давай. Встиг. Тю. Здаються черті. Ой, як здаються.
А. Сука, не замітив. Тут після обновлення. Стоп, ні, що після обновлення? Тут просто. Пам'ятаєте, розраби хотіли ввести, що тільки одного можна вбити, останнього. А за інших морі даватимуть дополнительні очки. Так от, я зараз паралельно провіряю, чи так і буде. Тому що в описанні в морі лишилося старе. З початку бета-тестування, що от за оце морі, типа, дадуть тридцять тисяч очок. За вбивство останнього. Но насправді ні. Воно, як і раніше, дозволяє валити любого в будь-який момент. Ех, шкода, що... А, дещо помінялося, вже не отображається значок морі над тим, кого можна вбити. А жаль. Так би я і його, цього, як там, Сома Круза прибив би. Ну нічого, все отлично. Просто баг описання. Так певний час ще був баг, що не обновили описання петлі і розгрузочного ремня охотниці. Ну, ще було старе описання, що воно не дає успішку за попадання, а, як раніше, збільшує кількість переносимих сокир. І ти нікчема здаєшся. А ти не в другій фазі ще, на жаль. Ну от останню можна буде прибити по-любому. Угу. А, блін. Остання втекла. Ну нічого. Справився. Ну що ж, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.